Подробніше про апарати, що вони конкретно роблять?
Є різні типи лазерів. Це може бути СО2 лазер, неодимовий, IPL, олександритовий.
Це ми завжди кажемо в районі типу лазери, які видаляють волосся, чи це лазери, не знаю, там молодять, худять ще.
Вони все роблять. В залежності від довжини хвилі і специфіки. Наприклад, СО2 лазер ми використовуємо в хірургії, більш гінекологічного є направлення, є косметологічне. І, звичайно, це лазерна епіляція, технологія Мовело, це номер один зараз по Україні, яка ефективно бореться з усуванням волосся.
Угу. Я, по факту, ніколи не була на лазерній епіляції, тому що в мене на ногах і на руках ростуть білі волоси.
Що? Біле волосся, воно також видаляється, але це потрібно більше сеансів.
От в мене отаке чудо природи, біле волосся на ногах росте. Слава Богу, що мені ніхто не сказав про мої руки, тому що я взагалі не парюся за руки. Ну, трішки волосинькі, так, але біленькі, я навіть не помічаю цього.
Це повезло тобі.
Або вони вигорають, не знаю, знаєш, тут одне з двох. Або вони насправді чорні, просто вигоріли нафіг, або ні. Але вроді ні, вроді біленькі.